Смотрите, затронуть. Можете потрогати. Десь ну, де отоплення? Це, це не То отоплення. Здесь воно еле гріє. Саме Тишанов придбав квартиру два роки тому. Чоловік у ній не жив, але стверджує, за комунальні послуги платив вчасно. Першу зиму він зі своєю родиною проводить у новому помешканні. Каже, батареї ледве теплі. Зараз у кімнатах до 16 градусів. За холод я не хочу платить. У вас, как бы, в стране і так дорогие комунальні услуги. Я просто з другой страны приїхала. Я из Баку. То есть у меня є сравнение. У вас очень дорогі, но я готов платить. Ну, готов платить за то, что было. Ну, в таком холоді сидеть, как бы, я не намерен. Якість опалення турбує мешканців будинку вже другий рік. Дружина Самета зверталася до адміністрації Слобідського району, але результатів це не дало. Петра Григаренко, 18B, б вот женщина. Она говорит конкретно, я за 3 700 вот так работаю. То есть человек получает зарплату, говорит, эта зарплата меня не устраивает, и я такое отношение проявляю. То есть я ничего делать не буду, разбирайтесь сами. Проблема торкнулася сусідів Саме та мешканців першого поверху. У Ірини та В'ячеслава Осипових на стінах квартири з'явилася цвіль. Як з'ясувалося, у підвалі прорвало трубу. Звоним 97 7054. Значит, так ніхто в течение вечора і не підняв. Потім 15.62 прийняли заявку, ну толку, да, і дозвонили в департамент. Визвали нам аварійну службу, муж спустився к ним. Слесарь сказал о том, що я не можу нічого сделать, Це не моє, це текущий ремонт. Ну, это я вже побризгала так, немножко, щоб ну, вона ж не гріє. Родині Осіпових вдалося домогтися лише при рахунку за опалення. Проблему з поривом труби так ніхто і не вирішив. У підвалі вже другий день тече вода. Добилась чего? Вчера позвонили, перерасчет. Ну, это само собой, это как минимум. Но дальше что? Грибок, да? Ну, кто мне за это будет платить и вообще эти проблемы устранять? Мы замотали вам, вот вы видели, целлофаном. А дальше, говорит, добивайтесь, звоните. Куда звоните, неизвестно. То есть это не наше дело. Вот это аварийная служба. Комунальники на прохання мешканців полагодити турбу не реагують та виштовхують із приміщення. Это работа не аварийки, работа я, они мне не починяют. Они, это не ко мне вопрос. Вам... Выключите камеру, пожалуйста. Почему? Я а вы не имеете для этого права. А кто вы такие? Вы у которых подтапливают квартиру да. сутки уже. Выходите. Ой, сейчас смотрите. Выходите смотри. отсюда. Она в перерыв. У, нас... Выходите у нее все время обед. Она же должна куда-то одевать свою энергию. Что ж, она будет работать? Нет, конечно. Она может только людей пихать. На місце прибуває поліція. Комунальники стверджують, людей не виштовхувала, а спокійно просили вийти. На прохання правоохоронців поспілкуватися з директором відмовляють. Мовляв, той обійде, та невідомо, коли повернеться. Ось ця жінка у нас Ані не представляють, хто що, вони, що вони, верпалися, почали підставати маски. Що це таке? Я так їй ні, взагалі ніколи. Поліцейські рекомендували мешканцям будинку звернутися до суду. Вони в цих питаннях некомпетентні. Анна Шевченко, Олексій Жучков, медіагрупа об'єктив.